Всім доброго дня. Сьогодні понеділок, число не знаю яке. Розпаковка. Надо было, конечно, распаковать, потом показывать вам. Ну, сейчас подождите. Так, розпакував. Заказав отакий розподільник. Отакі ручки. Це буду я ставити. Хочу ставити на юмзика. Якась фігня, нафіг вона нужна. Тільки що прислали R40. Оце питання, конечно. Як завжди. Буду ставити на юмзика, поки не знаю куди. Ще заказав ось ножі. Конечно, ножі вообще бомба прийшли даже. Я в шокі. Заказував, дивився на сайті, у них там прикольні. Він каже, у мене якісь лучші є. Ось. О. Коротше, не знаю. Десь сам типу склепав. Я їх не розпечатував, бо Маринка забирала на почті, бо мені не було коли забрати. Ну, не знаю, як вони ходитимуть, звісно. 750 гривень, а це 25 штук. Цей розпределитель 3600, ну, короче, 3700 там без 20 гривень. Получається, що це я хочу викинути. Оцей. Він мені задовбав. То з нього тече вічно, то він не піднімає, то буває там, як завжди, цей не опускає, то, коротше, блін, трошки він підкумарив. А цей ось працює, цей мені сподобався, це тут теж R40 стоїть. Тільки не пойму, чого мені я казав R80, а може він не поняв. Буду ставити, поки не знаю, може ось сюди якось вивести під крило. Отут його якось поставити. Ну тут дивлюсь ребро жорсткості. Не знаю. Ну, або буду ставити Десь сюди отак. Тільки шланги прийдеться тут на навіску і на цю, на. Та як? Та на прицеп буде коротше, а туди прийдеться дві шланги кидати. Ну, може, навіть тут і поставлю, щоб було легше. Ну, під рукою було, під лівою рукою. Так що так от. Я думаю, наверное, сюди і поставимо. Зараз масло, бак ми з батьком помили, заливаємо тільки чисте масло. Не льємо отработки, бо як погрузчик новий, лучше не гратися таким. То раніше мене як старий був там погрузчик, то ми туди лили все, що там отработка, яка була, або хто привозив. Ну да, прийдеться, наверное, отам його десь і зробити. Ну, подивимося, щоб було лучше. Будемо дивитися. Юмзик трошки тече, блін. Ну, головне, що роботу свою робить. Надо трошки масла долить. Десь маловато. Так що так от. Будемо ставити. Конечно, не знаю, коли. Іди сюди. Що тобі жарко? Капець, да? Жарище, блін. Будем ставити сюди, короче, на юмзика. Згрібаю тут сіно, ось дивіться. Зеленкувате таке. Чо хочу ставити розпределитель. Бо дивіться, дуже що далеко тягнуться. Ось аж де стоїть. А треба поставити отут, а це все убрати, щоб тут нічого не було. І піднімає цей, бачите як, дуже швидко. Десь клапан, мабуть, чи не клапан, а накручене. А опускає так вообще, бабах і впало. Короче, треба було штуцер ставити. Ну, вже хочеться, щоб новеньке стояло. Позгрібав, тут небагато.
Десь ви, он, бачите, вже спицю одну загубив. Надо міняти. А тут би було б хорошо. Під руку якраз під ліву. Будем ставити. Пече в нас капець, наверное, 40 градусів. Сидиш як у бані, блін. Все, згріб, і завтра може після обід затюкуємо. Так, конечно, виє цей ЮМЗ, я гребу, блін. У мене той вив, а цей вообще виє. Бачите, тут вже відходить травичка потихеньку. Так що так, от, їдемо додому.
Достала, блядь.
Опять? Ага.
Та я там, може, шапнув, блядь.
А гроші де?
Що лежать.
Дай гроші. До хіра вже, да, на
Та там ще воно, блядь, туди аж до річки, блядь. Чотири воно камінь.
Так ти вже закончив там?
Там закончив оце все.
А так нормально? Все равно тре трошки, да?
Ну, да, та там треба посипати, блядь.
Та може там і втулки, наверно, то. Наверно, в втулках чи не на втулки.
Чи втулка, или що, блядь. Та посипай.
А може вал зітри ти на валу. 1000. 1089.
1089. Ну, 1300 буде, да.
Дофіга у нас.
На, я з'їздю в монтировку, може, найду.
На, ти повниш, де?
А? Ну, та приблизно.
Повниш?
Да, мені так.
Мені по кругу?
Ну, я знаю, ходи як влазить, блядь.
Ну, по кругу ходить отак.
Та по кругу не получиться, бо там короткі, блядь. Іди тоді оцей, ось перший цей підеш, тоді третій.
Другий.
Третій. А тоді на цей заїдеш, і то на другий.
На третій, потім на другий.
Ну ось, о,
Ну, я понял.
через рядок.
Ну.
Дай мені той телефон там я.
Щось я розібрав той насос, ніфіга, там все один стоїть.
Все стоїть, яка пана.
Нормально.
Так може вони пропускають. Подивися, вони.
Ні, вони всі чітко стоять, і пружинки, і все стоїть. Ото одну діафрагму поміняв.
Я ту воду, щоб я витягнув. А цю на замотай. Замотай. А хер його, на що тоді?
Я одну діафрагму поміняв, бо вона так лопнута була.
Так може то вона є.
Так у насосі не було. Ну, там, де масло залито. Ну, не знаю. Тюкуємо потихеньку. Багатенько сіна накосили тут. По 18 гривень тюкуємо, кому інтересно. Тюки невеликі, но важкі. Кілограм до 20 десь так. А вас по чому тюкують?